Всім привіт! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, що зміниться для українських біженців в Німеччині з 2025 року? Також декілька важливих порад, які будуть корисні українцям в Німеччині, взагалі українцям, які хочуть повернутися, наприклад, до Німеччини, якщо ви втратили вже параграф 24, тобто ви знялись з реєстрації, якщо ви хочете повернутися в Німеччину, поговоримо також про це. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, які зміни чекають на українських біженців з 1 січня 2025 року в Німеччині? По-перше, за відмову від роботи або пропуск обов'язкових зустрічей в джобцентрі без поважної причини, до таких людей застосуватиметься зменшення виплат на 3 місяці на 30%. Також, згідно з новим планом уряду, молоді отримувачі цих пільг будуть зобов'язані щомісяця зустрічатися з працівниками центрів зайнятості, щоб запобігти їхньому довгостроковому безробіттю та швидше повернути їх на ринок праці. Взагалі в Німеччині зросла зараз кількість біженців з України, які влаштувались на роботу. Про це повідомив міністр праці Німеччини Губертус Гайль. Він сказав, що у вересні, наприклад, цього року 8,5 тисяч українців працевлаштувались на первинному ринку праці. Вони пройшли навчання або стали самозайнятими. Також, згідно з самою системою працевлаштування, ви знаєте, що спочатку українці повинні вивчити мову, а тільки потім шукати роботу. Також хочу сказати, що працевлаштовані українці в Німеччині, згідно з законодавством Німеччини, можуть повернути переплачені податки. Взагалі кожен, хто працює в Німеччині, має таке право подати декларацію про доходи та отримати повернення частини сплачених податків. За середніми підрахунками, сума відшкодування, наприклад, у 2024 році складає приблизно 1072 євро. Щоб подати декларацію українцям, вам потрібні, звичайно, базові знання німецької мови, але навіть якщо їх немає, існують також спеціалізовані компанії, що можуть вам допомогти. Отже, як вам поновити статус тимчасового захисту після повернення, наприклад, з України? Ви знаєте, що Європейський Союз, він розглянув можливість надання українцям тимчасового захисту, що забезпечує безкоштовне проживання в країнах ЄС. Проте німецьке законодавство, воно не передбачає збереження виду на проживання в разі тривалої відсутності. Але ж вам потрібно знати, що Німеччина готова прийняти вас знову, але після приїзду вам, звичайно, необхідно оновити інформацію в джобцентр та повідомити міграційну службу, тобто все почати спочатку. Також повернутися ви можете тільки в те місце, тобто в ту землю, де ви були зареєстровані до цього, тобто вперше.
Тому що зміна регіону, тобто зміна землі, можлива лише за певних умов, і якщо ви поїдете в іншу землю Німеччини, будьте готові до того, що вас просто можуть не прийняти. Тобто, якщо ви знялися з реєстрації в Німеччині, були відсутні більш ніж 6 місяців, ви можете повернутися в ту землю, де ви були до цього. Обов'язково вам потрібно зареєструватись. Якщо у вас немає місця для проживання, зверніться до місцевих органів, що займаються біженцями та переселенцями. Щодо новин Європи, хочу сказати, що Європейський Союз вже втретє відкладає систему біометричного контролю на кордонах. Ця система знову відкладена. Ключові країни, такі як Франція, Німеччина та Нідерланди, висловили занепокоєння щодо готовності зараз запуску цієї системи, яка спочатку, нагадаю, планувалась на 10 листопада. Обговорюються альтернативи, тобто поетапний запуск цієї системи спочатку в аеропортах і портах, тобто запровадження спрощеної версії цієї системи перетину кордонів. Іспанія. Щодо важливих змін для працюючих в Іспанії, то міністр праці Іспанії Йоланда Діас підтвердила, що скорочення робочого тижня до 37,5 годин врешті набуде чинності без зволікань до кінця 2025 року. Незважаючи на переговори, що ще тривають, міністр запевнила, що до 31 грудня 2025 року всі наймані працівники в Іспанії, і це близько 12 мільйонів осіб, побачать скорочення робочого часу на 2,5 години на тиждень. Це зобов'язання закріплено, до речі, в урядовій угоді. Ізраїль відхилив доповідь нещодавно слідчої комісії ООН з питань Близького Сходу. Зокрема, цей документ звинувачував ізраїльських військових у навмисному, начебто, руйнуванні системи охорони здоров'я в секторі Газа та жорсткому поводженні з палестинськими в'язнями. Але ж, на думку ізраїльської влади, такий останній звіт є черговою кричущою спробою делегімітизувати існування держави Ізраїль і перешкодити її праву захищати своє існування, провокуючи при цьому злочини терористичних організацій. І останнє, лідер КНДР зупинив зараз усі дорожні та залізничні перевезення на тлі військових навчань у Південній Кореї та посилив охорону своїх кордонів. Взагалі напруга між двома державами, які залишаються, нагадаю, розділеними вже 71 рік, зростає. Нещодавно, наприклад, сестра Кім Чен Іна Кім Йо Джон заявила про намір КНДР необмежено нарощувати ядерний арсенал. У відповідь президент Південної Кореї Ю Сок Йоль попередив, що використання ядерної зброї призведе до краху режиму Північної Кореї. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!